Філія «Миколаївобленерго» Вознесенського району завершує масштабну реконструкцію підстанції 150 на 110 на 35 на 10 кВ Вознесенська, яка відіграє важливу роль у електропостачанні міста Вознесенськ та Вознесенського і Єланецького районів.
Это очень большой объем работы, то есть полностью капитальный ремонт, полностью все инвестиции на 2013 год у нас вошли в инвестпрограмму по подстанции Вознесенская.
Підстанція Вознесенська має 11 приєднань, які були облаштовані масляними вимикачами, технічно і морально застарілими. Для підвищення надійності та якості електропостачання і безпечної роботи їх необхідно було замінити. Ще однією нагальною причиною реконструкції стало будівництво на території району геліоелектростанції, оскільки електроенергія, яку вона буде виробляти, йтиме в мережу саме через підстанцію Вознесенська. Тому застаріле обладнання закритого розподільчого пристрою було замінене надсучасним.
У нас тут используются два типа фирмы ABB, немецкого производства, задействовано на вводах по каждой секции, и остальные присоединения использованы отечественного производства. Выключатели очень хороши в эксплуатации, то есть выполнены блочного типа. На каждом у нас, в принципе, присутствует интерфейс, очень удобна световая сигнализация, то есть дежурному намного будет проще и легче обслуживать, это что касательно обслуживания. Плюс в процессе эксплуатации они значительно подняли еще на одну ступень надежность электрообеспечения города Вознесенска и района.
Встановлення сучасного обладнання було неможливим без реконструкції кабельного господарства. У відремонтованому кабельному каналі енергетики змонтували майже 2 кілометри сучасного кабелю.
Были заменены кабеля полностью все старого типа, которые уже морально и технически устарели. Заменено в общей сумме протяженность кабелей 1,7 километра. Материал это уже нового поколения, то есть кабель из сшитого полиэтилена очень хорошо себя зарекомендовал. Очень у него хорошие пожароустойчивые характеристики, также по токовым, по изоляционным способностям кабель великолепный.
Разом з цим вознесенські енергетики реконструювали шинні мости, які з'єднують приміщення закритого розподільчого пристрою з трансформаторами, та відремонтували саму будівлю. Після проведених робіт підстанція Вознесенська в рази підвищила свої можливості щодо забезпечення споживачів міста Вознесенська та району якісним і надійним електропостачанням та готова у повному обсязі приймати електроенергію з нової геліоелектростанції з подальшою передачею її в енергомережу.